Я сміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я сміхаюсь хмариночці, хай собі пливе. Я сміхаюсь дощику, листя мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу вам добра. Цікаво, яке завдання сьогодні приготував мені Господь? Мені доручено відвідати найпривабливіший куточок України Полісся. Звідти надходять тривожні сигнали від природи. Давненько я там не бувала, але ще добре пам'ятаю. Зелені ліси, прозорі річки Горинь та Случ, заквітчені поля. Треба переконатися, що жителі Дубровиччини цінують всі дари Господа. Світ померк в моїх очах, не бачу шляху, де його шукати? Великий Боже! Але ж Бог віддав вам всі багатства: тварин, рослин, надра, птаство, світ кольоровий, щоб щасливо себе ви люди почували. Нащо ж ви все так занедбали?
У космосі світи чужі шукаємо, рвемося в небо, щоб зорю нову відкрить. Та тільки одного, мабуть, не знаємо, що землю треба понад все любить. Щоб мати дім у просторі безмежному, щоб ми змогли планету вберегти. Так треба людям бути обережними, бо іншої уже нам не знайти.
Що являє собою наша планета? Хтось скаже, що це космічне тіло, яке існує за законами фізики. Інший запевнятиме, що це хімічний елемент.
Земля, в першу чергу, великий живий організм, який складається з клітин, тканин, органів.
Зараз на порозі третього тисячоліття, коли людство досягло апогею свого розвитку, відбувається значний спалах різних епідемій, які боляче вражають нашу планету та її органи.
Найбільше страждають легені, поліські ліси, які повністю виснажені від боротьби з вірусом людської жорстокості егоїзму і вже не можуть протидіяти йому.
Кровоносні судини, озера та річки Горинь і Случ теж не здатні транспортувати поживні речовини у достатній кількості для нормального функціонування тканин.
В організмі Полісся активно розмножуються паразити, саме населення, які, як правило, звикли лише споживати і залишати значну кількість відходів де заманеться, надаючи роботу для доброякісних бактерій-сортувальників.
Ми, як маленькі організми всередині Землі, повинні відновити її імунітет, дозволити їй безперешкодно дихати, забезпечити.
Правильну роботу її органів.
А ми себе жалієм, тішим, не розуміючи одного. Світ втомився від нас не менше, ніж ми втомились від нього.
Я знаю, щоб знищити вірус зла, потрібно творити побільше добра. Я вірю, що серед людей є ще ті, що мають добре серце.
Оскільки нас, доброякісних бактерій, дуже-дуже мало, нам слід діяти максимально активно і зробити все для збереження статусу нашої планети як єдиної у всесвіті, де існує життя.
Shake it up. I never loved nobody fully. Always one foot on the ground. And by protecting my heart truly, I got lost in the sounds I hear in my mind. All of these voices.
Я з тих країв, де сходить сонце в полі, а вітер пестить яблунь пелюстки, де в соняхах сховалась моя доля, й дитиною побігла до ріки.
Я з тих країв, де в небо щохвилинно надривно лине жайворонка спів. Дубровиця, це ж Україна! Я з тих країв.
Тож коли березень розкриля обійми, духмяною ходою йде весна, сплітаю з успіхів вінок барвистий, Дубровиця, Україна чарівна.
Дубровиця, вона зачаровує з першого погляду. Фантастичні краєвиди, ранішня роса, пахощі квітів, щебіт пташок. Це все вона.
Дубровиця!
Рідна природа, неосяжний чарівний світ.
Але чи залишиться так і зараз, і завжди, через роки, століття?
Переорано землю, переорано небо, наче на цім світі вже нічого не треба. Ні трави, ні річок, ні повітря, ані квітів, наче прагнемо разом на край світу злетіти.
Слухаємо душу природи, як душу людини. Пізнаємо її загадкове життя, бережімо її, як найкращого друга.
Загубили ми душі і розвіяли думи. Зупинися, людино, хоч на мить, і подумай, роки мчать, скаженіють, ми поспішаємо за прогресом, трощим ліс і дерева, що в гаях причаїлись. Та невже ж ми нічому за життя не навчились?
Та чи можна змінити ситуацію на краще?
Можна! Якщо діяти разом,
Пліч опліч.
Злагоджено і рішуче!
Ми готові до таких дій!
Готові!
Готові!
Бо де б нас не спіткало лихо,
На землі чи під землею.
На воді чи під водою.
В будь-який час дня та ночі.
Будь-яку пору року!
За будь-яких обставин.
Агітбригада Дубровицького навчально-виховного комплексу ліцей школа "Бурштинові краплинки" завжди готові прийти на допомогу.
Екологічні проблеми актуальні і для нашого міста.
Однією з найгостріших екологічних проблем Дубровиці є несанкціоноване видобування бурштину та його наслідки для нащадків.
Забруднення водойм, а саме озеро Стариця, річка Горинь, озера Васильове, Глиняне, Паньковське.
Вирубування лісів.
Забруднення води в колодязях.
Стихійні сміттєзвалища на берегах водойм та поблизу Дубровиці.
Проблема бродячих тварин.
Шляхи їх розв'язання. Що ми пропонуємо?
Рекультивація земель. Види рекультивації: сільськогосподарська, лісогосподарська, водогосподарська, рекреаційна. Рекультивація земель проводиться у три етапи.
Створення притулків для безпритульних тварин, відлов та стерилізація.
Фізичне і хімічне очищення води в колодязях.
Очищення берегів, джерел, укріплення, насадження дерев.
Для тебе ліс – це тінь зелена, це тільки дошки й дрова. Для мене ліс – це світу велич, для мене ліс – вода жива. Для тебе ліс – столи й лавки, це древесина лісосплав. Для мене ліс – це вічне чудо, це найдивніше диво з див.
Наш навчальний заклад є ідеальним майданчиком для впровадження екологічної освіти. Завдяки нашому проекту «Сортуємо заради майбутнього!»
Сортуємо заради майбутнього!
Усі дубровичани дізнаються, що сміття не є однорідним, що його можна розділити на різні види: пластик,
Метал!
Скло, папір!
Поліетилен!
Ми навчаємося самі і навчаємо своїх батьків, як потрібно сортувати та яка з цього може бути користь закладу, місту, країні і кожній окремій людині.
Не збирайте грибів граблями, а ягід гребінкою. Не будьте такими заздрісними. Залишіть трохи лісу, тобто на наступний рік собі самому.
Полишімо для нащадків озера хоча б такими, якими вони є сьогодні.
Від імені тисячі пересохших криниць на Поліссі прошу, благаю, заклинаю, зупиніться хоч на мить.
Людино, хто ти, цар природи, ти ким себе в ній відчуваєш? Ти сушу підкорила й води, ти вже й на небо зазіхаєш.
Ми підкорили сушу й воду, дари природи витрачаємо. А дійсно, царського підходу усім нам так не вистачає.
Українська земля – скарб нації, і нам би радо жити в ній. Та є проблеми, на жаль, багато, які нам треба подолати. І щоб змінити щось в країні, тобі потрібно зрозуміти, що для великих змін нам треба розпочинати тільки з себе.
Розпочинати тільки з себе!
Я метелика не скривджу, хай летить.
Я ялинку не зрубаю, хай стоїть.
Не затопчу мурашинку, хай повзе.
Не зламаю з дуба гілку, хай росте.
Не впущу сміття у річку, хай бурлить.
Із гнізда яйце не скину, хай лежить.
Джерело не пущу камінь, нехай б'є.
В полі жито не столочу, це святе.
Верби посаджу в долині, хай шумлять.
Зерен птахам кину взимку, хай їдять.
Покормлю приблуду кішку, а як ти?
Давай будемо разом.
Природу берегти! Щоб зберегти безцінний дар природи нашу землю, ми вивчаємо закони України про екологію.
Ми склали екологічний маршрут нашого міста, визначили основні станції, на кожній з яких вивчаємо екологічний стан довкілля. Багато років поспіль ми є призерами обласного етапу конкурсу на зразкову екологічну стежку.
Наші учні є неодноразовими переможцями в обласних та всеукраїнських етапів.
Трудових акцій «Юннатівський зеленбуд».
Плекаємо сад.
Ліси для нащадків.
Парад квітів біля школи.
Всеукраїнського конкурсу вчимося заповідувати.
Ліцеїст нашого закладу Пінчук Іван виборов перше призове місце в обласному етапі Малої академії наук, секція «Охорона довкілля».
Також ліцеїсти є у складі переможців обласного етапу Олімпіади з екології.
Постійно контролюємо чистоту берегів річки Горинь.
Неодноразово ліцеїсти брали участь у розчищенні джерел на території Дубровицького району, прибиранні берегів водойм.
Тема збереження водойм звучала з уст учениць нашого закладу при захисті дослідницьких робіт Малої академії наук.
На території закладу насаджено багато сортів хризантем.
Щороку поповнюємо саджанцями фруктовий сад ліцею.
Хочемо купатися у чистій річці Горинь.
Хочемо пити чисту воду з криниць.
Їсти чисті продукти.
Ми не хочемо хворіти!
Сподіваємося, що наші починання не залишаться марними, адже природа
Природа наш спільний дім!
Якщо ви з нами, робіть те, що ми скажемо.
Хто з гарним настроєм прийшов, махніть рукою.
Якщо ви не смітите на вулицях, у школі, якщо ви за сортування сміття, потупайте!
Якщо ви за очищення берегів річок, плесніть у долоні.
Якщо ви за збереження поліських лісів, підстрибніть!
Якщо охороняти навколишнє середовище добра справа, підійміть руки!
Якщо ви за активну життєву позицію, за готовність розв'язання екологічних проблем, візьміть сусіда за руку і разом підніміть його вгору.
Давайте ось так, як ви дружно взялись за руки, ми будемо єдині у прагненні.
Зберегти нашу матінку природу!
Оберіть кольори життя!
Оберіть веселку!
Оберіть радість! Бережіть себе і Україну!
Приїжджайте на Полісся, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають про мій милий рідний край. І у синю даль понад лісами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Дубровиця моя. Край, мій рідний край, чудовий край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.